Буде в нашому краю весна, буде свято у нас на дворі, свої рани залиже земля, заспіваємо ми пісні.
Продовжуйте рух два кілометри.
І повернемось ми
двадцять сьомий полк Національної гвардії України висловлює подяку громаді села Пилинівка. Це вам всім, дівчата. двадцять сьомий полк Національної гвардії України висловлює подяку Жанні Фірко-Носенко за особистий внесок у наданні допомоги особовому складу двадцять сьомого тридцять один. Має честь оголосити подяку волонтерці Жанні Фірко-Носенко за високу громадську позицію, патріотизм, допомогу військовій частині А.
Почуй свого сина, моя батьківщина, моя батьківщина.
Хочеться всім по чуть-чуть.